Я ж вам казала, що я ледача, ви мені не вірите. <laughs> Я настільки ледача, що мені навіть ліньки було робити грядки для кабачків. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що я витіснила кротів в кінець городу, де в мене нічого не росте. Ну як нічого? Вон після зливи трава росте. Я навіть полоти лінуюсь. Коротше, ось. <laughs> Я вже й забула, що я їх тут тикнула. Кроти понаривали куб. Думаю, ну, понаривали, понаривали, не буду їх втоптувати. Тикнула туди насіння кабачків. І забула собі. Приходжу сьогодні, дивлюсь, тут уже ось такі дядьки. Он там уже, он, коротше, там теж такі самі. Не видно ніфіга. А, он він лежить. Коротше, можна вже спокійно рвати, чи смажити, чи рагу робити. Ну, скільки мені тих кабачків треба. Коротше, декілька куб кроти понаривали, стільки ж куб я тих кабачків по пару зернин он потикала. Росте там приготувати чи на мангальчик, чи так посмажити, чи на рагу. Мені вистачить, більше мені не треба. А щодо гарбузів, до речі, зараз вам покажу. Щодо гарбузів, пам'ятаєте, ті, які в мене виросли в компостній ямі з насіння, яке я викинула. Ну, ось вони вже поперли з компостної ями, вони вже окуповують території. А це от ті, які я вирішила проекспериментувати, взяла, відсадила із тих, що в компостній ямі виросли. Ну, як занадто густо посадила, бо думала, що більшість із них пропаде, а воно все росте. До речі, більшість тут, схоже, пустоцвіт. Пустоцвіт, не знаю чому, але більшість пустоцвіт. Ну, не знаю, як у вас гарбузи. Може, це тому, що воно самосівом виросло. Бог його знає, ну я поки гарбузів. А, ось один. Ха! Когось знайшла. Щось таке буде. О, якщо його нічого не з'їсть, звісно. Але все одно гарбузика знайшла. Бо все інше бачу, он кругом пустоцвіти, пустоцвіти. До речі, от кабачки цього року нормально зав'язалися. А гарбузи он взагалі пустоцвіти кругом. Може, парочку десь он маленьке щось ще є. Ага, ще щось є. Ну, пару гарбузиків буде. Та мені й достатньо, скільки мені тих гарбузів треба. Ну, отака от ситуація. А ви кажете, що я не ледача. Ще й яка ледача? Мені зайвий раз десь вигадувати собі роботу. Ну, вигадую, так. Чесно кажу, вигадую. Але коли можна не вигадувати, ну навіщо? Я тут ці гарбузи, власне, і посадила для того, щоб вони більше мені забили зілля, щоб зілля не росло. А гарбузик, ну хай собі буде. Я їх запікаю, чи якісь оладки зроблю. А кабачок той, що щойно зірвала. Ну що ж, піду готувати, раз він уже вирішив вирости. Що ж не викидати його? Пішла.